Дуже болючий проект «БЕСІДА». Він досі триває ще цей проект. Оце фрагменти інсталяції, оце от голова вояка, скажімо, от, ну, воїна. І я кожен день роблю фіксацію тої постаті на різних чеках. То будь-яка бюрократична, бюрократичний папірчик, я на ньому фіксую постать цього солдата. Ну, і бачу, в мене їх скільки є. От я їх фіксую, фіксую, і їх є стільки, скільки могло там загинути, чи бути пораненими, чи зникненими солдатів на війні. Найприкріше то, що, то, що у нас називається тепер якимось, якоюсь операцією військовою, називалося то. Словом, це перетворилося на таку побутову бюрократію, що кожен день можна читати там один поранений, двоє загинуло, чи там один загинув, п'ятеро поранені. Тобто це така статистика, яка вже перестала людей, якби, ну, не то, що там дивувати, а навіть задумуватися. Тобто це вже стало настільки побутовим, що люди звикли до того, що ми, ми живемо в іншому часі, в іншій ситуації, в іншому середовищі. І це найстрашніше, що люди, люди забувають, звикають до, до таких страшних ситуацій. І я кожен день це фіксую, фіксую, попри це все, що цей проект відбувся. Я просто на стіну виклеював кількість тих людей, що були поранені, зникли безвісті чи були забиті. Їх приблизно в мене є така кількість, скільки по статистиці їх там відбулося. Там порядка десяти тисяч на сьогоднішній день людей відомо, що вони були зникли безвісти, поранені і загинули. І цей проект буде тривати доти, поки не закінчиться. І кожен день я фіксую щось. От дивлюся на статистику, там інформація йде така суха. Там. Після таких обстрілів там втрат немає, там один поранений. Я от кожен день це фіксую. Бачиш, та такий от, такий вже він так ще вцілів. І оце отака на, на, на рештках бюрократії, я отакі от речі, бачиш, якісь, е, якісь талончики з магазинів, бачиш, от на них от постійно це робиться. Що якісь я щось записував на якихось клаптиках, щось собі фіксував, що мені треба щось в магазині купити. Ну, бачиш, і такого є безліч. І це кожен день, кожен день отака от, такі от побутові папірчики, які мене супроводжують, в результаті я наробив. І це мала, мала, мала частина того, бачиш, отакі. Всі один і той самий сюжет. Оце все. Отакий воячок собі в різних. Але там сама, сама суть того проекту була ще в тому, що я їх так Виклеюю там на якісь гумочки такі на стіну, вони дуже ледве тримаються, знаєш, в тому. І я запускаю в просторі дрон, і він робить е, такий е, вітер, і вони починають шелестіти, ці листки, такі дуже, така відчувається абсолютно така непевність ситуації, дуже-дуже така ранимість. Е, це, це може найважливіший момент в тому проєкті, коли оце от пролітає дрон над тим всім, і, і та невизначеність, і ранимість якось заставляє якось задуматися, що, що ж відбувається наразі, наразі попробувати хоча б збагнути, що не все гаразд, як може здаватися. І я постійно хочу тим нагадувати, щоб люди не забували, що все-таки відбувається щось, щось страшне. Вот.